Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Сьогодні подивимось ми таке питання, я от виписала собі з цікавого, що було. Це тему, котру зараз підіймають, це перемир'я задля виборів. Чи взагалі таке можливо? Взагалі подивимось цей момент. Також Коломойський сказав судді, що був замах на Міндіча. Це дуже перекликається з моїм минулим розкладом стосовно плівок. Далі загроза з боку Придністров'я. І також зачепимо з вами тему, чому досі не вибраний голова ОП. Сьогодні вирішила взяти колоду шаленого місяця. Давно з нею не працювала, а дуже-дуже хочеться. Я думаю, питання якраз таки для неї, да? Такі цікаві, інколи гостренькі, щось приховане там є. Коротше, те, що треба. Давайте почнемо з чи можливо перемир'я для проведення виборів, котра тема зараз там піднялася. Тому хто новини дивиться, для того це, ну, не новина. А ми розглядаємо можливість такого. Ставте вподобайку, підписуйтесь і будемо дивитися. Ну, тупікова ситуація. Ні. Ні, ні, ні. Двійка мечів, сторони зіштовхуються одна з одною у своїх думках через диявола, через десятку мечів. Коротше кажучи, ні. Скоріш мова вже буде йти про вибори після закінчення, або точно не зараз. Ні. Ні. Тут, звісно, що багато, багато старших арканів, до речі, трансформаційна історія, що, ну, це важливі розмови про це. Це трансформація, але все одно є підвішений. Ні. Наразі, щоб це було можливо, то ні, це неможливо. Через оцю двійку мечів зіштовхнення сторін в протидії, ні. Тут ніхто не готовий буде йти і на якісь компроміси, чи що, як це назвати. Тому наразі це, ні, це вкидання м'яча на поле з одного та з іншого боку, не більше. Реально, по факту, конкретно зараз ні. Якщо і да, то туди, пізніше, не зараз. Тут повинні пройти і трансформаційні процеси, і десятка мечів когось, загибель в сенсі. Ну, коротше, ні. Ні. Це не про зараз розмова взагалі йде. Ну, таке.
Давайте по замаху на Міндіча. Я пам'ятаю, як він виглядає. От, чи це правда? Правда. Щаслива випадковість диявольська. Чи було таке? По місяцю, да. Скрито, да. Старший аркан смерть. Ну, да. Приїхали туди, щоб це зробити, шістка мечів. Правда. Правда. По місяць. Багато під такого кулуарного, невідкритого, тому воно і не буде. Там хтось вже пояснював, чому воно не буде, тому що це був типу сусідній будинок, а не його, тому кваліфікувати як замах на нього це неможливо. Але факт лишається фактом. Чи хотіли? Да, хотіли, це факт. Щаслива випадковість, що так сталося. Ну, з певним дьяволом тут, я вже не буду його розкривати, але було. І дно колоди, <laughs> як хто звернув увагу, двічі передивилася. Хто давно на моєму каналі знає, що в мене сигніфікує імператриця. Тож, звідки ноги ростуть, я думаю, очевидна історія. От. Воно прямо перегукується з моїм минулим розкладом стосовно плівок, коли я казала, що будуть намагатися прибирати і так далі і тому подібне. Цікава велика кількість старших арканів, ось що цікаво. Отже, це, ну, я докладу зараз, але справа не те, що нетривіальна, очевидно, що вона нетривіальна. Питання в тому, що будуть ще намагання, я так розумію. Зараз я перерозкладу. Ну, в сенсі, це не останнє намагання там прибрати. Не тільки його. Да. Будуть ще намагання, за це вдані гроші, шістка монет. Можливо, поранення. Якщо не прям не приберуть, то поранення тут дуже вірогідне. І небезпека в дорогах. Окремою темою йде небезпека в дорогах. Тобто, якщо, типу, не вийде, ну, от як вони і намагались його прибрати віч-навіч, то це далі, можливо, небезпека в дорогах, транспортні засоби. Ну, коротше, це ще не кінець, вони там ще будуть намагатися продовжити цю історію. І дуже смішно виглядає передьоргування тоді, якщо, типу, ну що такого не було.
Та було ж. <laughs> Ну, воно очевидно по картах, що було. Спланована таємна акція, за що заплатили, так сказати, з території імператриці. Ну, занадто очевидно, занадто по картах воно виглядає. Та й плюс, я ж кажу, воно ж проглядало ще до цього, взагалі до події, до цієї появи цієї інформації по картах. Воно просто підтвердило те, що я сказала до цього. А так от. Давайте далі, по загрозам з боку Придністров'я. Наскільки це зараз реалістично, реальна чи загроза? Тому що, наприклад, Чернігівщину я попередила, там ДРГ зараз зупиняють. Ну, вони там постійно лізли з іншого боку, але там прям колісниця падала, як вірогідний сценарій там, протягом певного строку. Давайте тут подивимося. Якщо ви хочете підтримати канал, ви можете стати спонсором каналу. Це такий єдиний чіткий момент, як це можна зробити. Плюс, підтримуючи канал, спонсори отримують плюшки для себе. Найнижчого рівня спонсорства у вас буде доступ до рунних ставів на всіляку потребу, на різну потребу, знайти роботу, екзамени, вагітність, вилікувати тварину, знайти загублену річ. Коротше, багато чого я давала, і це не повне далеко перелік всього того. З найнижчого рівня спонсорства вам доступні всі рунні стави, плюс доступ до спільного телеграм-чату, де можна поспілкуватися один з одним, отримати пораду. Окремо є там гілки астрологія, нумерологія, де працюють фахівці, котрі можуть вам допомогти дізнатися про себе більше. Посилання, як стати спонсором, залишу в описі під відео. Крім того, з рівня Повелителька темряви є доступ до ритуалів вже більш складних технік. Долучайтесь, якщо хочете. Придністров'я. Є загроза. На виборі поки що. Дивіться. Тут за карта старший аркан закохані, я зараз поясню його. Чи є загроза? Да. В якому випадку вона є? Це історія, коли треба буде перед перемовинами і так далі. Коротше, натиснути, що там, типу, у ворога буде успіх по землі. І тоді вони можуть розіграти цю карту. Насправді, сил там не так, щоб дуже багато, і не дуже б хотілося застосовувати взагалі звідти, я не бачу сильного бажання ворога, але як, ну, точніше, не бажання, сумніви ворога стосовно взагалі необхідності ведення цієї лінії. Коротше, ДРГ тут 100% проглядаються, але з іншого боку, чи є реальна загроза? Да, є, для того, щоб відтягнути на себе увагу інших частин фронту, для того, щоб посилити переговорні позиції, да, тут треба бути обережними.
Зараз я окремо дещо запитаю стосовно сил там. Ну, що мені не подобається, ні, небезпека реальна. Вони можуть розіграти цю карту, коли їм потрібні будуть оці політичні перемоги. А для цього треба успішні операції, тим більше от після Куп'янська, да? Там буде зупинено ворога однозначно, знову ж таки, старший аркан диявол, це рух не задля захоплення прям території, ну, в сенсі це не є головна мета, це політичні перемоги на переговорному столі, підсилена позиція за рахунок цього. У тебе, типу, це треба зробити навіть більше галочка. Не хочеться до цього їм доходити з приводу того, по причинам того, що ресурсна складова ускладнена там якось, може складно наситити регіон, не знаю. Питання в тому, що проблема руху ресурсу. Тому будуть відтягувати, будуть потім там зупинені, якщо і підуть. Але факт лишається фактом, що тих, хто знаходиться близько до кордону, там треба бути дуже обережними, тому що загроза там реальна. Для того, щоб створити інформаційний привід, да. Але це скоріш пізніше, ніж зараз. Що у них, от стосовно пізніше, знаєте, у них так думки часто змінюються. Давайте далі. Вибір голови ОП. Досі ж не призначений новий голова ОП. Чому? Просте таке запитаннячко. Чому? Ну, так. Я зазвичай на перевернутих позиціях не працюю, ви всі знаєте, на прямих, але в мене в колоді сам по собі відлюдник перевернувся. Отже, що місце не вакантне. Відлюдник перевернувся. Позиція не вакантна. Це скрито. Король на місці. Як можна призначити, коли там король на місці і ще не дав своє добро? Угу. Ну, зараз. Я на короля розкину.
Король не хоче приймати страшний суд. Королю важливі рух ресурсу, тут дослівно рух ресурсу, від якого там, типу, доводиться піти. Я король, умовно. Я відходжу від певного руху ресурсів. І це ось це і є основною проблемою для мене, страшний суд. Тому для того, щоб контролювати і далі ці ресурси, контролювати цю всю ситуацію, треба або не призначати, або призначити свого короля кубків. Тому наразі ніхто не призначене місце, не вакантне, ще раз кажу. Це є таке слово, вибачайте за російську очковтирательство. Місце не вакантне. Ви ж розумієте, про що мова. І далі йде тема от ресурсу, перерозподілу ресурсів, ресурсних зв'язків і так далі. Не хочеться ж втрачати. Це ж моє, четвірка монет, це ж моє. Ви що? Я напрацював. Я маг ситуації, я не зібрав цей врожай. Ні, так не буде. По помірності далі тут... А що тут взагалі? Далі відбувається? Складно цьому королю, але він знайшов просвіт для поновлення, відновлення певних стосунків. І знову все зав'язано на грошах, насправді, на ресурсі. На тому ресурсі, котрий він може дати. Тільки він, тільки цей король, типу. Зі свого боку він вважає, що він тут не все ще сказав, недозібраний врожай. І він намагається відмінити ту вежу, котра створилася. Місце не вакантне, ще раз скажу цю фразу. Розмови, багато розмов, багато якихось рухів, тут, можливо, і телефонні розмови, і поїздки. Коротше, ну, відлюдник перевернувся, він не відлюдник. Наразі це так. Що ви думаєте з цього приводу, з цієї ситуації? Питання на наступні розклади пишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео. Я читаю коментарі, і саме звідти зазвичай я й беру теми на наступний розклад. От. А коментарі я всі читаю. До речі, нагадую, що я також зараз, ну зараз як, з літа, <laughs> продаю оберіги. Да, не швидко. <laughs> Останнім часом це раз на тиждень, 20-30 людей я беру. Оберіги, але можете з ними ознайомитися в мене на інстаграм-сторінці магазину. Я знову ж таки залишу це в описі під відео. Поцікавитися, що там, може, для себе щось знайдете. Там і для здоров'я, і для кохання, і для грошей. Ну, як завжди, знаєте. Основні такі моменти, котрі треба кому що перекрити. Для менталочки, от, тому що криша ж, вона ж <laughs> не залізна. Таке.
Пишіть, якщо буде цікаво. З часом дійду. <laughs> Ну, в сенсі, там же ж просто багато людей мені пише, я не всіх встигаю осяйнути за один раз, тим більше, що я ж кажу, зараз я працюю раз на тиждень з оберігами. На цьому все. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.